Подарую усмішку я тобі, посміхнись у відповідь ти мені. Хай любов Господня зігріє вас і відкрите серце, що б'ється в нас.
Традиційним дитячим фестивалем Воскресіння Христа, цьогоріч вже 14-м, зустріли свято Пасхи християни євангельської віри з усієї Житомирщини. Свої посмішки, щирі серця та радість від єднання з Ісусом у місцевому парку відпочинку усім бажаючим дарували понад 100 юних і дорослих вірян не лише з Бердичева і Бердичівського району, а й з Ружина, Романова, Чуднова.
Що за день чудовий Воскресіння, сповнений любові і надій, за чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь, вже давно такої не було, а душа моя стає раптово, наче біле лебедя крило.
Господа славить квітом рясним жовта мала кульбабка, і соловейко співом ясним, і у ставочку жабка. Радо співаємо серцем усім, Бог наш дарує спасіння. В небі для нас приготовано дім, слава Христа Воскресіння.
Днем великого дива і не менш величезної радості називають свято Христового Воскресіння юні учасники фестивалю. Так, їм дещо страшнувато виходити на таку велику сцену, але яку ж насолоду вони відчувають після свого виступу, зізнаються, від того, що пізнали Господа, від того, що Він надійно оберігає їх від усіляких негараздів, навчаючи жити за своїм словом.
Я хочу, щоб люди прийшли до Господа, повірили в нього. Хочу, щоб вони отримали радість сьогоднішнього фестивалю, щоб частіше ходили сюди, щоб завжди кусочок свого щось тут залишали.
І дорослі, і юні учасники фестивалю прагнуть, аби по завершенні пісенно-віршованого дійства люди розійшлися своїми домівками не з порожнечею всередині, аби кожен виніс звідти часточку Ісуса у серці. Через те й готувалися до фестивалю з особливим натхненням.
Як питали, а хто хоче їхати на фестиваль? Всі хором, дружно, ми хочемо їхати. І часом дітям було важко щось вчити, важко запоминалося, то ми питали, а хто любить Ісуса? І всі хором дружно відповідали, що люблять Ісуса, піднімали руки, скакали, і настрій піднімався, і знову продовжувалася репетиція.
Усі ці діти – вихованці недільних шкіл церков християн-євангелістів. Тамтешні вчителі пишаються своїми вихованцями, водночас відзначаючи, наскільки ж багато є нині дітвори, котра виховується у нормальних, здавалося б, сім'ях і є, по суті, при цьому сиротами.
Сьогодні велике свято, свято Христового Воскресіння, і хотіли б привітати глядачів, щоб вони відчули, наскільки величне це свято. І наша мета сьогоднішнього виступу – донести до людей ту величність того свята, тому що особисто для мене то є сенс усього християнства, Воскресіння Христа. І наші дітки виступили з великим натхненням, вони дуже гарно підготовились. Підготовка проводилась по різним церквам, але зараз ми маємо одну команду. Ми бачимо, що діти розвиваються як особистості, вони дійсно чувствують Божу енергію, вони дійсно розвиваються в цьому напрямку, вони не є ще зап'ятнене їхнє сознання, і вони чувствують себе потрібними.
Цьогоріч фестиваль вперше змінив своє постійне місце прописки. Його позивні лунали на свіжому повітрі під відкритим небом. Аби цього дня було сонячно і тепло, малеча молила Всевишнього кілька тижнів. Звісно, Господь не зміг відмовити йому такому проханні, за що і отримав дяку.
Зійшли, Боже, ласка для дітей маленьких, що ми виростали на потіху неньки. Май Божу опіку всю нашу родину, дай ласкаву оньку, сильна Україна.
Бачачи величезне прагнення дітей донести до людей Слово Боже, їхнє бажання віршем та піснею довести Господові свою любов, дорослим нічого не залишається, як підтримувати традицію і проводити фестиваль знову і знову. До головного організатора Союзу вільних церков християн євангельської віри традиційно долучилася благодійна організація «Відкрите серце», котра усім без винятку юним учасникам презентувала подарунки до Пасхи – м'які іграшки. Радість у дитячих очах та присутність на святі десятків глядачів утвердила дорослих у думці, що наступного року вони знову зберуться усі разом, щоби зустріти величне свято Христового Воскресіння.
Не тільки наші діти, не тільки діти, які є в парку, навіть люди з вулиці, вони кажуть, що вони там на вулицях поза межами парку почули музику, почули, що відбувається, і вони прийшли до парку для того, щоб почути. Наша ціль – сказати людям, що Воскресіння Христове – це найбільше, найвеличніше свято, це свято душі, це свято духовності. І наша ціль – донести це до людей. Бо чим більше людей пізнає Господа, зміниться і стануть більш духовними, тим краще буде для нашої країни і взагалі для суспільства нашого.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.